Роблять.
А людина сама.
Водій, підійдіть, заберіть свої документи. Я вам допоможу. Віддайте, будь ласка, посвідчення.
Щас, щас, хай підійде.
Ні-ні-ні, він вам пред'явить. Ви віддайте, поверніть до водію.
Ну, послухайте, людина сама надала.
Вона хоче забрати. Заберіть, заберіть документи. Ви не зобов'язані передавати документи.
Це ви, це, дивіться, ви, як кажуть, управляєте людиною, у нього є своя, як кажуть, думка.
Угу. А що ви за нього відповідаєте?
Ви це потребуєте помощі його?
Так і ви ж так само за нього
Ні, почекайте.
Перевірив документи, ну.
відповідаєте.
Ви потребуєте помощі?
Ви проти, що документи ми перевіряємо?
Що він веде відеозйомку?
Ну, только, ну,
Заберіть, ви можете пред'явити.
Ми зараз перевіримо, ви
Ну, передавати не
не, не.
поїдете.
обов'язково, бо передали, ви стали заручником.
Водій. Водій, ви чуєте? Ми зараз перевіримо, ви поїдете далі.
Да.
Послухайте, ніхто тут заручників не має.
Ну, давайте, покажіть посвідчення своє.
Щас, одну хвилину.
І бажано мені дайте в руки, я піду в машину, подивлюся його.
Посвідчення?
Ну да.
Та ви ж знаєте, що ми ж не даємо.
Ну як же ж ви не даєте? Ну, а що ви берете?
Це ви провокуєте, дивіться.
А що ви берете водія?
Послухай.
Що то у вас випало?
Це випала моя отверточка.
А, нічого страшного.
Дивіться, що ви провокуєте?
Давай, я перевірю все.
Я провокую?
Потім.